Вітаю, час новин і найцікавіша інформація за 7 липня сьогодні у випуску. Влетів у поліклініку. На Львівщині в ДТП загинуло троє.
Її розвернули, я вибіг. Я ще, ну, я не встиг вибігти, як вона вже врізалась.
Горішнє потерпає від смороду. Село в сміттєвому полоні.
Це неможливо. Каже, хоч в наморднику ходи.
Замість озер болота. На їх очищення немає грошей.
Озеро направду дуже занедбане. Це і сміття, і намул.
На Львівщині автівка врізалася в поліклініку. Загинуло троє. Смертельне ДТП трапилося сьогодні рано вранці у місті Золочів. Легковик на шаленій швидкості влетів в будівлю місцевої жіночої консультації. Внаслідок транспортної пригоди загинули усі, хто перебував у машині. Водію іномарки було 28 років, а от інші дві жертви – підлітки. Попередньо свідки повідомляли, що до того ж пасажирка була вагітною, однак інформація не підтвердилася. Удар був настільки сильним, що автівка за мить перетворилася на зім'яту бляшанку. Усіх пасажирів притиснуло залізяччям. Звільняли тіла уже надзвичайники за допомогою спеціальних інструментів. Найімовірніше, аварія трапилася через те, що водій не впорався з керуванням, вилетів з повороту прямісінько в будівлю медзакладу. Зараз правоохоронці з'ясовують, чи був керманич на підпитку.
Її розвернули, я вибіг. Я ще, ну, я не встиг вибігти, як вона вже врізалась. Ми почали виломувати двері, ну, потім приїхала пожарна.
Встановлено, що за кермом автомобіля перебував 28-річний мешканець Дніпровської області. Усі поверталися з якогось святкування.
До нас на гарячу лінію зателефонували стурбовані мешканці села Горішнє, що на виїзді зі Львова. Уже майже місяць вони потерпають від смороду. Довго не могли зрозуміти, що саме заважає жити. Втім, пізніше з'ясували, у них з'явилися нові сусіди. На території складів за високим бетонним парканом одна із львівських фірм «Санком», яка вивозить сміття, облаштувала перевантажувальну станцію. Увесь непотріб, який назбирують під будинками, привозять на вулицю Надійну. З малих сміттєвозів завантажують у фури, а потім великими машинами транспортують за межі області.
Невеличка гірка сміття – це далеко не Грибовицьке сміттєзвалище, втім запах схожий. Працює один навантажувач, а поруч у черзі вишукувались фури. Водії не надто говіркі.
Я не в курсі. Нам сказали їхати санком.
На вулиці Надійній у фірми «Санком» своєрідна СТО. Тут ремонтують сміттєвози та поламані баки. Не на камеру, розповідають автомеханіки, непотріб сюди звозять, відколи закрили Грибовицьке сміттєзвалище. Однак запевняють, тут його довго не затримують.
Возять хлопці, перезавантажують, вивозять.
На сміття, щоб не було у Львові. Щоб хлопцям дихалося якось і дітям нашим.
А от сусідам дихати нічим. Мешканці бідкаються, на ніч прочинити вікно неможливо. Хвилюються і за здоров'я дітей.
Ну вон зараз потягнули яким неприязнь. Тут люди багато тут постійно живуть, то вони от скаргу десь писали, і наші, от його з першого ряда, ось сусід каже, неможливо. Каже, хоч в наморднику ходи.
Бо смердить так під вечір дуже смердить. Там його пакують, десь казали, і на Київ везуть.
Представники фірми «Санком» розповідають, орендують ділянку й мають право облаштувати тут перезавантажувальну станцію, адже офіційно виділеної під ці потреби ділянки на Городоцькій замало. Завантажувати фури у двох місцях змушені через те, що працюючи лише на Городоцькій, не встигають за добу підготувати той об'єм відходів, який погодилися приймати на інших полігонах. Запевняють, мотлох на таких станціях не затримується більше 3 годин.
Сміття, тверді побутові відходи, які вивантажуються з сміттєвозів, не залишаються, не зберігаються, не захороняються і не лежать довго на цій території. Територію ми обладнали спеціально, ніяких дій, які суперечать чинному законодавству, ми не проводимо. На перевантаження, де не зберігається і не залишається, не захоронюється сміття, дозволів не потрібно.
Міський голова знає про одну в місті перезавантажувальну станцію на вулиці Городоцькій. Втім, не усі фірми там працюють. Насипати непотріб на вантажівки можна будь-де, запевняє бургомістр, лиш би в рамках чинного законодавства.
Це їхнє право, це їхній бізнес. Вони подають свої розрахунки, ми їм компенсовуємо оплату за виконані роботи. У відповідності до чинного законодавства кожен робить так, як вважає за потрібне.
От чи зможуть облаштувати сміттєзавантажувальну станцію охочі бізнесмени на площі перед ратушею, на таке запитання не змогли відповісти у міському управлінні екології, поки вчать законодавство. Тетяна Дєк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Між двох смітників ті ж мешканці села Горішнє окуповані непотребом. З боку Львова навантажувальна станція, ближче до лісу стихійне сміттєзвалище. Тож, які б вітри не дули, запах незмінний. Судячи з того, що непотребу там добряча гірка, а мішки зі сміттям уже поросли кущами, мотлох тут залишають частенько та давно. Декілька причепів будівельного сміття обабіч дороги. Чим далі в ліс, тим більше непотребу. Чергове масове отруєння у Львові. Святкування хрестин у львівському кафе завершилося шпиталізацією. До інфекційної лікарні звертаються потерпілі ще з понеділка. Припускають, причиною масового отруєння стала вечеря у місцевому кафе «Імперія», відвідувачі якого й донині перебувають у шпиталю. На лікарняних ліжках опинилося вже 17 осіб. Всі вони скаржилися на підвищену температуру, біль у животі та відчуття нудоти. Серед потерпілих двоє дітей та вагітна жінка. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. Причину отруєння встановлюють медики.
Єдине, можемо сказати, що це є якийсь інфекційний чинник, швидше всього бактерійного походження, але лише лабораторні дослідження зможуть сказати, який саме збудник спричинив захворювання.
Замість озера калюжа. Занедбані водойми на вулиці Панча та Володимира Великого вже роками ніхто не прибирає. Каламутна вода, сморід та гори сміття – це все, що залишилося від колись привабливої відпочинкової зони. Щороку на очищення однієї водойми місто виділяє майже 100 тисяч гривень. Утім, цих грошей чиновникам бракує, тому поки за роботу не беруться. Тож, коли у Львові з'явиться хоч одне озеро, придатне для купання, дізнавалися наші журналісти.
Фотографії озера в ранній весняний період.
Чисте та повноводне озеро на вулиці Панча сьогодні місцеві можуть побачити лише на фотокартках. Олеся живе неподалік і щодня стає свідком обміління водойми. Ще взимку вона разом з друзями зареєструвала електронну петицію на сайті Львівської міськради, де просить чиновників звернути увагу на болото.
На даний момент озеро, направду, дуже занедбане. Це і сміття, і намул. Самостійно, на жаль, ми не справимося з тими речами. Тобто, як з прибиранням сміття ми можемо справитися, а от з іншими окультуреннями це, на жаль, важко. Це потребує певних фінансових затрат і технічних затрат.
Одразу біля озера дитячий майданчик, тому біля ями з брудною водою щодня змушені гуляти і батьки з малюками.
Ми живемо рядом, але місця для того, щоб відпочивати, крім цього озера, немає. Ви бачите, як виглядає воно. Не почищено, немає лавочок.
Востаннє це озеро чистили ще 2009-го. За 7 років водойма перетворилася в калюжу, яка з кожним днем висихає. Але чекати допомоги від міських чиновників не варто. Вони виправдовуються, що лише на те, аби зрізати верби та почистити воду від очерету, потрібно 700 тисяч. А таких грошей в ратуші немає.
Там треба і цей вибирати намул. Там вже досить воно забруднене. На 17 рік будемо подавати пропозиції в міську раду, щоб там виділили кошти на облаштування громадського простору в комплексі з очисткою озера на вулиці Петра Панча.
Ще один шрам на обличчі міста – озеро у Горіховому гаю. Востаннє його прибирали 2 роки тому. Тоді на ці роботи чиновники нашкребли 50 тисяч гривень. Тому найближчі 8 років чистити водойму не збираються.
Після цієї очистки вдалося привести його до відносно доброго стану. На сьогодні Шевченківською адміністрацією проводяться роботи з благоустрою навколишньої території самої водойми, прибережно-захисної смуги, тобто вона відбувається в такий спосіб утримання її в належному стані.
Але брудна вода та сміття львів'ян не лякає. Навіть попри заборону купатися, влітку тут відпочивають сотні містян.
Водойма за адресою вулиця Володимира Великого, 16 не є на сьогоднішній день визначена як рекреаційною водоймою, і купатися в ній в літній період 2016 року не дозволено.
Загалом у Львові є понад десяток таких водойм, на очищення яких місто не може знайти грошей. Олена Ровенчук, Христина Ненич, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Ігри нескорених стартували на Самбірщині. В селі Сприня на місці створення Української головної визвольної ради впродовж 5 днів 8 учнівських команд із Львівщини та Сходу України проходитимуть справжній військовий вишкіл. Окрім самих змагань, військовослужбовці із Самбірського району навчатимуть молодь надавати першу медичну допомогу та як поводитися у надзвичайних ситуаціях.
Аби взяти участь в іграх нескорених, Антон разом з друзями приїхали з лінії фронту міста Слов'янська Донецької області. Хлопець розповідає, завжди мріяв взяти участь у військово-патріотичних змаганнях.
Це для мене така можливість закарбувати себе і загартувати якось, як наші пращури робили це вояки УПА. І я гадаю, що це найкраще для всіх, і це єднання заходу зі сходом.
Ігри нескорених в Сприні вже стали традиційними. Проте цьогоріч вперше, окрім школярів з Львівщини, участь взяли і дві команди з Донеччини та Луганщини.
Хлопці і дівчата будуть змагатися в проведенні військового впоряду, строєвої підготовки. Також буде проведення змагання з повстанського біатлону, який буде входити з подолання смуги перешкод з вогневими рубежами. Також будуть змагання з армреслінгу, гирьового спорту, перетягування линви, стрільби, а також будуть повстанські перегони.
Протягом 5 днів учасники змагань матимуть можливість не лише випробувати себе, а й отримати корисні навички з медичної та військової справи.
Кожного дня тут після обіду будуть відбуватися презентація військової справи представниками військових частин Самбірщини. Це наші хіміки, наші сапери, наша військова авіація і десантники.
Живе спілкування підлітків із заходу та сходу, їхнє патріотичне виховання зараз є вкрай актуальне та необхідне для майбутнього країни, переконаний голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Дуже приємно, що це вже третій раз такий захід, і очевидно, що ми мусимо далі поширювати нашу географію не тільки на Львівську область, а в першу чергу на райони Сходу. З цією метою вже у 20 числах липня з цілою делегацією районних голів районних рад Львівщини, міських рад ми їдемо на Луганщину, щоб обговорювати далі ці питання.
Нагороджуватимуть переможців ігор нескорених в неділю 10 липня в селі Сприня під час урочистостей з нагоди 72-ї річниці створення Української головної визвольної ради.
Це все на цей час. Більше відеоматеріалів у нас на сайті Львів ТБ. Гарних вам новин. На все добре.